Всім доброго дня. Сьогодні у нас 20 березня. Значить, останній раз ми що робили? Ми вносили карбамід перед дощиком на наш часничок і боронували. Значить, тягав я боріночку для того, щоб знищити міленькі бур'янці ще у фазі ниточки. Ну, дивіться, піднялась гарненько, піднявся часничок, прям красиві, красиві такі рядочки. Так виглядає часничок. Але ж дощик трошки пройшов, трошки земельку приплескав. І де борінка, рідко зуби там стоять, тому я думаю пройти знову, поки піднялася погода. Я ж тоді її заборонував і зразу дощ пішов, тому там деяка ниточка може і приросла. Тому я зараз пробіжусь ще раз боріночкою, по типа таке зроблю і рихлення, і ледачу просапку. Так само пройдусь і по повітряній бульбашки. А тоді далі буду показувати, що буду робити, як воно все вийшло. Ну ось пройшло буквально 5 хвилиночок. Пройшовся, я заборонував, як бачите, земелька там, де проходив сьогодні вітерець і сонечко. І моментально земелька підсихає, то що ми розрихлили, це й добре. Вона закриє ту вологу, яка там <clears throat> знаходиться під нею. Ну, приблизно зараз подивимося, наскільки прорихлили. Ну, максимум 3 сантиметра, бачите, ну хай 4. Там до коріння нашого часника, ще як до Києва рачки, нічого ми цією борінкою пошкодить коріння не можемо, тому сміло можете боронувати. Так, ну а тут ось де крайні рядочки, бачите, ще влага. Ще видно влага. Ну вона зараз підсохне, йде бур'янець. О, ось знайшов, бачите. Отакий ось бур'янець. А ось, о, а ось і ниточки. А ось ті ниточки ще заради яких, бачите, все їх повивертало. Тепер вони висохнуть. І до внесення стомпа, бо я таки буду вносити стомп тут, буде у нас городик триматися. Просто ще температура ще така, можна ще із стомпом протягнути трошки. Будемо дивитися за станом городу. Ну ось так пройшовся я повітряну бульбашку. Ну давайте подивимося. Давайте подивимося, що ми тут Що ми тут нависмикували? Ну, ось, бачите, ось такі бур'янці вони. Вони будуть сохнути. Ниточки. О, і дали трошки повітря. Є, де попропускали. Ось тут, дивіться, той раз або прижилися після дощику. Ну і дали повітрячка, так що поки тут роботи поки ніякі проводити не будемо, будемо спостерігати. Ну що, з часничком закінчив я. Значить, приготував я свою вінницьку сівалочку для посіву цибульки і моркви. Значить, яку моркву, дивіться, ось дві купив я, два вида, купив я халцедон і цибуля вольська, значить, купив я чернушку. Ось така, вон така цибулька там видно, да? І хочу в цьому році попробувати посіяти таку цибульку, щоб виростити її за один сезон під капельний полив. Значить, що буду робити 20 сантиметрів міжрядочку, посередині крапельна лента. Ну і виставив я, значить, свою сівалочку. Я вже показував, якщо хто хоче, подивіться попередніх відео. Там, значить, повітряна бульбашка часнику. Є у мене відео на каналі, і там, значить, я розповідаю, як виставити сівалку, на яку кількість, на яку глибину. Значить, глибину я виставив 4 сантиметра, ну десь буде 3-4 сантиметра, отако, де глибше, де менше. І в рядочку виставив я, значить, на один погонний метр десь 80, отако. Ну, плюс-мінус, в общем, 90 плюс-мінус 10 семян. Якщо буде густо, якщо буде всхожість 100%, ну буде густенько, ну на крайній случай прорву її. Або розсадю вже розсадою. А вдруг схожість буде погана, бо це ж не якась там елітна цибуля, це з обичного у нас магазина. Магазина ця чернушка, яка у неї всхожість, ніхто не знає, та й перевіряти я не буду. Написано придатне до 30 <laughs> року. Ну, вон можете самі подивитися, бачите. Внизу ось, до 2030 року придатне. Ну, <laughs> не знаю, яке воно там буде. Ну, тому роблю краще з запасом, чим потім ходити і дивитися, що їх там на метрі дві штуки зійшли. Ось, приготовив, покажу вам, приготовив діляночку.
Але зараз не буду сіяти, зараз жара. Я там боріночкою розбив грудочки, та їх там, і, собственно, і не було. Ну, вже туди ближче до вечора, коли спаде трохи температура, буду, значить, сіяти цибульку. Ну, зараз покажу і моркву, яку раз уже. О, а морква теж в цьому році погано морква вродила, тому дуже мало, дуже мало моркви залишається. Значить, що я взяв? Я взяв ось каратель і артек. Я взяв таку моркву. Каратель — це така, що більше там. Хоча написано швидкостиглий сорт. І, ну, в общем, просив пізній сорт і просив ранній сорт. Ну, каратель ми знаємо, що вона дуже добре, дуже добре зберігається. А артек, наче оце вона чи надрання, по-моєму. В общем, да, ось написано, бачите, ранній сорт. Щоб отримати під капельний полив, так само, щоб отримати ранню продукцію і щоб можна вже там на початку літа споживати цю моркву вже в свіжому вигляді, бо нашої не вистачить. Ну, до осені точно не вистачить. Така паршива, гиделезна була в цьому році морква. Так, ну тоді до вечора, вечором будемо сіяти. Ось уже сонечко. Сонечко наше сідає. Дивіться, який часничок гарненький після боронування. Ось так виглядає часничок, він прямо оживає після боронування. Так, ну а зараз ми підемо з вами і спробуємо. Розкажу, як я збираюсь сіяти цибульку. Значить, дивіться, натягнув я ниточку. І ниточка — це буде у нас капельна лента, так? А от капельної ленти я відступаю по 10 сантиметрів і буду сіяти. У мене виходить міжрядочка 20 сантиметрів. Капельна лента, а там буде чи капельна лента з двадцяткою, через 20 сантиметрів будуть щілини, або да навіть через 30, там більший водовилив, і цього вистачить. Ну, зараз я принесу сівалочку і подивимося, що у нас з цього вийде. Ну, ось так я, значить, глибину вибрав, вибираю 10 сантиметрів, бо в мене є ниточка. Та й поїхав. Поїхав сіяти.
Ось так. І наші два рядочки. Наші два рядочки посіяні. Нема у мене рулеточки, ну я думаю, що нормально тут ширина. Я думаю, що якраз буде 20 сантиметрів. І так само я посію моркву. Досію ще один вид цибульки. Ну, а тоді будемо чекати. Будемо чекати всходів. От якось так. От так воно вийшло у мене, бачите? Ближче вам покажу. Ну, звісно, ниточка дуже важлива, бо без ниточки, ну, ніяк ти не пройдеш. Я відступив приблизно на 10 сантиметрів від ниточки. Пройшов з одного краю і з другого. О, там подивлюсь, наскільки ще хватить, і тоді візьму інший сорт, скільки вийде, ну тоді вже покажу. Значить, в ітогі, що ми отримали? Дивіться, вага 10 грам цибульки, да? Це у нас вольська, ну і халцедон теж там 10 грам. В общем, 20 грам цибулі у мене вийшло 6 рядків по 22 метра. О, ось так у мене вийшло. Значить, міжрядячку там сантиметрів 30 получилось, в рядочках получилось 25, ну тут вже в кінці я таки вийшов на 20, бо ходив під самою ниточкою. Перший раз був пробний, то тут вийшло 25. А тут ось уже 20 сантиметрів, де у мене. Ну, в общем, уже получилось так, як потрібно, так? Зараз, хоп.
Ось тут у нас уже, дивіться, опа, 20 сантиметрів, бачите? І тут у нас навіть трохи менше вийшло. Трохи менше, десь 18, отако получились рядочки. Ну нічого, і подивимося, де буде краще. Тут 18, а тут 25 получилось. Але ж <laughs> 20 грам, 6 рядків, 6 рядків. Подивимося, як воно зійде, що воно буде. Бо мені самому цікаво. У сівалочки там ще щось і залишилось. Ну, я його витрушу тоді і може десь рідко зійде, може мені прийдеться просто його досіяти. Так, ну на сьогодні заканчую, моркву вже не буду сіяти, бо вже сонечко зайшло. Бачите, вже все, сонце сіло, так що моркву налагодю завтра. Ну, по такому самому принципу. Наладю приблизно там 80 штучок на погонний метр. Так само зроблю ниточку 20 см собі рядочок та й посію. А там уже <laughs> коли зійде, або якщо зійде, то там уже будемо дивитися. Тут, до речі, у мене на цій грядочці цей. Ну, диви, скажи, і я скажу. Кинуто трьохкомпонентне добриво 10 азоту, 2 поліфоска. 10 азоту, 25 фосфору, 25 калію. Тут в зиму було кинуто під мотоблок. Так що поки що нічого робити не буду. Так, а в наступному відео планую вже засняти ось за нашу полуничку, який стан після теплої зими. Бачите, які тут бур'яни. В якому стані полуничка, отак вона зараз виглядає. Ну тоді вже докладніше в наступному відео буду зніму і вам покажу.